Robertpattinson, Паразити, Війни клонів. Що їх об'єднує? Новий фільм «Мікі 17», який ми вже подивились. Без спойлерів ділимось враженнями. Це новий фільм Пона Джун Хо, відомий всьому світу з його «Паразитами». І, як вважають деякі критики, «Мікі 17» його найкращий англомовний фільм, який розкриється з часом. Основою сюжету став роман Едварда Ештона «Мікі 7». В головній ролі, точніше ролях, Роберт Паттінсон, який впорався з ними на 100%. Дії відбуваються у недалекому майбутньому, коли частина людства вирішила покинути Землю і хоче заселити нові планети на чолі з невдалим політиком і фанатиком, якого грає Марк Руффало. Серед них опиняється Мікі Барнс, який настільки хоче втекти від проблем на землі, що погоджується стати субститутом, розхідним матеріалом. На ньому ставлять допити та доручають складні місії, в ході чого він постійно і завдяки спеціальному принтеру його друкують, зберігаючи свідомість та спогади. 17 – це кількість його та різних Мікі, адже вони між собою все одно відрізняються. Під час виконання одного з завдань, на здивування всіх, Мікі виживає і, повертаючись в штаб, бачить, що йому вже роздрукували нову копію. Ця вся історія Мікі є тільки зав'язкою на фоні гострої соціальної сатири і переживань щодо майбутнього, які нам хоче показати корейський песиміст. Вже давно досвід перегляду кіно вийшов за рамки кінотеатрів, у чого є свої мінуси і плюси. Головний з плюсів – це залишитись самим собою, приготувати їжу та відкоркувати улюблену пляшку. З усіма такими побутовими дрібницями допоможуть інноваційні технологічні товари з позначкою «Інновау» на сайті Allo.ua. Наприклад, розумний штопор або ковдра з підігрівом. Шукайте товари з позначкою «Інновау», щоб краще оптимізувати своє життя, з товарами, які поєднують технології та функціональність. У висновку «Мікі 17» все-таки цікавий, особливо в нашому порядку денному. Він гостро висміює проблеми, які щоденно генеруються в новинах. Фільм пронизаний соціальною сатирою, яку ми як ніхто можемо відчути і уявити. Персонаж Марка Руффало, колонізатор, невдаха, керує людьми на кораблі як прикриваючись популістськими політичними гаслами про світле майбутнє, і обмежує права заради спільної мети. Як в більшості соціального кіно, ми бачимо конфлікт системи і людини, але Пон Джун Хо додає й інших суб'єктів. Ми можемо впізнати суспільство не тільки в Мікі, і у виразі його обличчя, коли кожен зустрічний питає, як це в а й в обличчях захоплених фанатів навіженого, які йдуть за фальшивою обгорткою. Ми можемо себе впізнати і в цих створіннях, які живуть на Ніфельхеймі. Ми випустили перший випуск нашого глянцевого журналу. Детальніше про нього в Інстаграм. А в нашому Телеграм слухайте другий сезон аудіоподкасту з модними редакторами та експертами про модну індустрію. Перший випуск виходить завтра. Всі посилання в біо профілю.